Доброго дня. Ну що, добралась до нас європейська Tesla Model 3. На 19 колесах. Це Long Range, максимальна батарейка 80 кВт, повний привод Dual Motors, 4,5 секунди до сотні, 480 кінських сил. В чорному кольорі, чистенька, хайна, приїхала, помили, де показую. Жовтенькі поворотнички, як і в Європі. Не Америка, не плавала, не бита, з двох одна не зібрана. Машинка з зарядочкою. Релінги кому не треба, можна знімати. Кому треба, дуже круто, бо вони трохи грошей коштують, 1500 на дорозі не валяються. З дерев'яною панелькою. І тут саме крутезне, що є, це європейський порт CCS Combo 2. Можна зарядити будь-де, на трасі, не на трасі, Європи, не Європи. Швидкий порт зарядки. І цікавого, що тут максимальний FSD автопілот. Машинка оновлюється. Отут крутезна, попередній власник зробив, знаєте, не глянцеву таку залишив, а таку штуку. Чи це... А ні, це плівочка, да. Дуже класно. Бо всі попередні, які були, вона така зачовгана. Зрозуміла мова. Салончик як новий, ну реально. Машина дуже в гарному стані. Європейський порт, європейські протоколи. Ну, гарнюня. А ви знаєте, вулиця Павла Усенка, 8, покажу контакт. Звертайтесь, підберемо для вас електроконяку. На Усенка 8 у нас там склад 60-70 електромобілів по наявності. Підберемо від 5 тисяч і до країв вашої фантазії. Отам у нас заїзд в салон, з того боку вхід. Так що приїжджайте, підберемо для вас самий гарний варіант, тим більше, що до кінця року це треба зробити, бо закінчується пільга на везення електро з-за кордону. Так що звертайтесь, гарного дня і бережіть себе.